Привіт, друзі! Важко працюємо, треба відпочивати і себе балувати, хоч трошечки приготувавши щось на кострі та якось видихнути оцю всю роботу. То і зерно нам привезли, 4 тони ми всією сім'єю, так сказати, закинули в причеп буквально за вечір, за 4 години. Загон теж багато часу займає, дуже багато роботи. Важкий тиждень, дуже цей тиждень важкий, ну як і всі минулі, ну зараз просто <laughs> прям дуже важкий. Тому відпочивати потрібно. Всім бажаю всього найкращого та миру. А ми трошки на кострі вирішили таке. Обід, вечерю, може на завтра, на сніданок щось залишиться. Так, от трошки купили ото ковбасок, трошечки філе курячого на шашличок замаринували. Це старший син полюбляє таке м'якеньке грудинку з курячу на шампур. Свининку не купляємо, чекаємо своєї. Так що ось така от м'ясне буде у нас до гарніру, до помідорчиків смачних домашніх, огурчиків та всього іншого.